Так, мої хороші, ну що, в нас зараз світла немає, на вулиці потихеньку темніє, вже без двадцяти дев'ять вечора, а ми потихеньку, ну не ми, а чоловік ложимо газоблок. Два ряди є, там ще один, і потихеньку-потихеньку будуть рости наші стіни. Якось так. Мої хороші, так, пройшло в нас два дні, і ми маємо ось такі стіни. Маємо вісім рядів, у нас ще чотири, потреба дванадцять, і стіни в санвузлі в нас будуть завершені. До речі, ось цей балон ми використовуємо, он шланга йде, на другому поверсі, в нашій кухоньці, яка зараз на другому поверсі. Ми використовуємо, я готую на ньому їсти. Поки що так, в подальшому не знаю, як буде, можливо, купимо електроплитку, але з такою ціною на електрику, можливо, так і будемо з балоном. Плитка в мене, бачили, можливо, як готую, дві конфорки маємо. Так, це блоки приготували вже на наступні ряди. Ось друга стіна. В общем, зараз розпочинаємо працювати далі. У нас повітряна тривога. Бажаю вам гарного перегляду. Дякую вам за підтримку, за те, що ви нас підтримуєте коментарями, лайками і підпискою. Так, друзі, ну що, доклав чоловік іще один ряд. Ось оцей <laughs> на пальці. Бачите, трішки блок вище, більше. Так ми розрахували. У нас дванадцять рядків, а один прийшлося робити із другого газоблоку, щоб трішки вище там на декілька сантиметрів. Поки він висохне, ми трішечки почекаємо. І ще залишилось три ряди до потолку і все. І з газоблоком ми завершуємо. Далі вже буде далі.